Колишній начальник Генерального штабу часів Януковича Юрій Ільїн через суд вимагає від Міноборони розірвати з ним контракт. Рік тому виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов звільнив Ільїна з посади, але залишив на військовій службі. Ільїн виїхав у Крим і не повернувся. Генпрокуратура порушила проти нього справу за дезертирство. Григорій Пирлік далі.
Судове засідання у справі Ільїн проти Міноборони триває кілька хвилин. Суддя з'ясовує, що представниця позивача не з'явилася, і переносить розгляд.
Час планування та проведення миротворчої потужного заходу міжнародного військового співробітництва, яким є навчання «Сібриз 2012».
Адмірал Юрій Ільїн за часів президента Януковича був командувачем військово-морських сил України, а торік, 19 лютого, став начальником Генштабу Збройних сил. Після зміни влади у пресі з'явилися документи, за якими Ільїн вимагав від командирів військових частин направити в Київ озброєні групи для розгону Майдану. 28 лютого виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов звільнив Ільїна з посади та залишив у розпорядженні Міноборони. За день до звільнення Ільїн виїхав до Севастополя.
Все на месте, <laughs> слава Богу.
Генпрокуратура порушила проти нього справу за дезертирство.
Молодцы, что сохранено училище, я очень рад.
А якщо він з'явиться, то що з ним буде?
Він буде заарештований.
Він проводив відпустку у Криму. Туди відпустку він був направлений з Києва з розпорядження міністра оборони. Він повинен був прибути в Генеральний штаб для подальшого проходження військової служби. Він цього не зробив.
Через суд Ільїн вимагає скасувати наказ про залишення його в розпорядженні Міноборони та розірвати з ним контракт. У Генпрокуратурі припускають, якщо суд задовольнить його позов, справу за дезертирство проти адмірала доведеться закрити. Міноборони з позовом не згодне.
Військовослужбовці вищої ланки, зокрема генерал-полковник, адмірал, питання звільнення їх з військової служби – це, ну і вище, це прерогатива президента України. Міністр оборони, він тільки подає документи на звільнення. Документи подавалися два рази, оскільки в Україні настав особливий період, військовослужбовці в такому стані, як він, не звільняються з військової служби.
К сожалению, пока что комментарий по данному делу дать не могу. Нахожусь на больничном по уходу за больным ребенком.
У разі, якщо суд буде на боці позивача, адмірал, який залишився в Криму, зможе претендувати на пенсію від України, каже представник Міноборони.
У селищі Перевальному командувач побував у окремій механізованій бригаді Збройних сил України, де під час зустрічі з офіцерами розповів про найближчі перспективи розвитку та реформування вітчизняного військового флоту.
Наступне засідання у справі призначене на 11 березня.
Разом з офіцерами управління Центру військової і окремої механізованої бригади він.
Григорій Пирлік, Ярослав Тихомир, Перший національний.